Богом. Но Он изъязвлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наши. Наказание мира нашего было на нем, и ранами Его мы исцелились. Мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу, и Господь возложил на него грехи всех нас. 21 розділ книги чисел говорить такі слова. З 4 вірша. От горы Ор отправились они путем Черного моря, чтобы миновать землю Едома. И стал малодушествовать народ на пути. И говорил народ против Бога и против Моисея: зачем вывели вы нас из Египта, чтобы умереть нам в пустыне, ибо здесь нет ни хлеба, ни воды, и душе нашей опротивила эта негодная пища. И послал Господь на народ ядовитых змей, которые жалили народ, и умерло множество народа и сынов Израилевых. И пришел народ к Моисею и сказал: согрешили мы, что говорили против Господа и против тебя. Помолись Господу, чтобы Он удалил от нас змеи. И помолился Моисей о народе. И сказал Господь Моисею: сделай себе змея и выставь его на знамя, и всякий ужаленный, взглянув на него, останется жив. И сделал Моисей медного змея, выставил его на знамя. И когда змей ужалил человека, он взглянул на медного змея, оставался жив. До цього місця. Ми вислухали ці місця із священного Писання. Ця подія, яку я зачитав, друга ця подія за ізраїльський народ, який йшов в обітовану землю, із дома рабства в обітовану землю. Із дома рабства вони вийшли, але ще не зайшли в обітовану землю, вони були на дорозі. І на цій дорозі, ви знаєте, з ними траплялося все. Одного разу води не було, другого разу піщі не було, там ще що-то, ви знаєте, і таку в дорозі, Слово Боже каже, вони стали малодуші, вони підупали духом, ослабіли, ви знаєте, в вірі, підупали духом, щось така надія на те, що вони достигнуть обітованої землі, їх не було. І вони ось в такому состоянні, в малодуші сказали: довольно, хватить. Ось так уже нам все це надоїло. Тут уже, як каже, нема ні хліба такого. Вони згадували, що ось там їм як то було краще. Вони забули те, що їх бичували, забули те, що вони постійно, ви знаєте, робили ті кирпичі, шукали ту солому, місили глину. Ви знаєте, все їм це забулося, але згадувалося те, що вони що-то мали.
Але те, що на цій дорозі в їх була поміч, що одежа їхня не ветшала, обув вона не стиралася. Ви знаєте, що їх отак проводили, воно як в обичай війшло. І ось вони, так серце їхнє підупало, їхній дух, і вони так говорили, каже, проти Бога і проти Мойсея. І тут Бог допускає, ви знаєте, тих мідних, тих зміїв, і вони стали жалити. Жалити вони стали помирати. І тут вони так зупинилися, побачили, вже немає тієї руки Божої, яка їх так спасала, вона була віднята від них. І вони, ви знаєте, стали просити, кажуть, помолись по нас, Господу, ми згрішили. І ви знаєте, коли Мойсей помолився, Бог говорить, каже, зроби мідного змія. І вистав його високо на шесті. І каже, та людина, яка буде вжалена тим змієм, взглянув на мідного змія, остається жива, остається жива. Друзі мої, і ми читаємо Слово Боже, каже, коли подивитися на Ісуса Христа, Він, каже, був муж скорбей, і звідавши болезні, і мені що оставимо його. Ви знаєте, так кажеться, не що то його привлікало, так, щоб на якусь то він висоті був, чи в царських палатах був, ні. Народившися в яслях, в хліву там, на соломі, але, каже він узяв все на себе, положив всі провини на себе, ті бичування, які були, він положив на себе для того, щоб дати спасіння. І та людина, яка взглянув туди на Голгофу, на Ісуса Христа, остається жива. Та людина, яка була вжалена, ви знаєте, я так собі представляла, вжалена змієм. Як вже та людину паралізував, що вже, казалося б, безвихідне положення. Вже, можливо, й сили немає піднятися йти. Але один погляд туди, там, де на той шест, де той мідний змій, і ви знаєте, яд тирав силу. Ви знаєте, коли людина зглянув на Ісуса Христа, іде туди до Нього, розказує йому, то яд гріха, він тирає силу. Людина стає свободною. Друзі мої, цими словами, що я хочу сказати сьогодні собі і вам, Господь, Він є той Бог, до якого ми можемо йти в будь-яких обставинах життя, що б то не случилося, але ми можемо йти до Нього. Яка б то обстановка не була, але ми можемо йти до Нього. Двері Ісуса Христа завжди відкриті, Він завжди приймає в будь-який час, в будь-яку погоду, в будь-які обставини. Христос бажає людину вислухати. Мало того, що вислухати, бажає людину порадувати, ви знаєте, своєю підтримкою, своєю опікою, своєю защитою. Друзі мої, буває так в житті всього хватає. Ви знаєте, і підйомів, і Падає, що людина падає і спотикається, але та людина, яка взгляне туди на Голгофу, до Ісуса Христа, вона получає підтримку, вона получає, ви знаєте, силу, вона получає защиту від того, який прийшов на землю, від того, який пострадав, від того, який помер, від того, який воскрес, і від того, який внов гряде, і до того, який може допомогти, ми звернемося в молитві і попросимо благословіння. Амінь.
Боже, призри,
Смотри сердце, ты знаешь сердце, ты знаешь сердце, знаешь, да будут отверсты очи твои на молитву народа твоего, чтобы познать, что Господь есть Бог, Господь есть Бог.
Подобного Тебе, нет Тебе подобного на небесах, на земле. Нет подобного Тебе, нет Тебе подобного на небесах, на земле.
Бог береже, Бог береже, Бог береже в час недолі, Бог береже, оберігає Бог, оберігає Бог. Боже, ти скеля моя, ти радість моя і надія, віра, Боже, співаю тобі і буду хвалити тебе завжди, в час недолі, Бог збереже, Бог збереже, Бог збереже в час недолі, Бог збереже, дасть мені силу Бог, в час недолі, Бог збереже, Бог збереже, Бог збереже в час недолі, Бог збереже, дасть мені силу Бог, дасть мені віру Бог, дасть перемогу Бог.
Я недостоин Твоей любви, и моя жизнь гроша не стоит за все грехи мои своей рукою Христа пронзил. Я стал виной пролитой крови, но Ты меня простил.
Кровь Христа,
Кровь Христа, оправдание, Божий Сын, Агнец на заклание. Кровь Христа, пропуск на небо, омоет тебя до бела, белее снега.
Кровь Христа,
Кровь Христа, оправдание, Божий Сын, Агнец на заклание.
Кровь Христа, пропуск на небо, омоет тебя до бела, белее снега. Я недостоин, но ты один своим детем мне быть позволил, меня преобразил, покрыл любовью, мой святый Бог, мое ты сердце успокоил, и я не изнемог.
Кровь Христа,
Кровь Христа, мое оправдание, Божий Сын, Агнец на закланье. Кровь Христа, пропуск на небо, омоет тебя до бела, белее снега.
кровь Христа.
Кровь Христа, мое оправдание, Божий Сын, Агнец на закланье. Кровь Христа, пропуск на небо, омоет тебя до бела, белее снега.
Если скорбь и печаль у тебя на душе, если жизненный путь утомляет, и твой дух изнемог от житейской борьбы, и молитвы огонь угасает.
Скоро время придет, да придет, Искупитель себе нас возьмет. Помни, твой Спаситель с тобой, помни, Он дарует покой. Бодрствуй, скоро время придет, да придет, Искупитель себе нас возьмет. Нелегко нам тернистой тропою идти, всюду враг искуситель встречает, и слабеем порою в далеком пути. Беспросветная ночь окружает. Помни, твой Спаситель с тобой, помни, Он дарует покой. Бодрствуй, скоро время придет, да придет, Искупитель себе нас возьмет. Долго ль будем томиться в пустыне сухой, скоро светом восток озарится, и рассеется мрак, что покрыл мир земной, и на землю Господь возвратится. Помни, твой Спаситель с тобой, помни, Он дарует покой. Бодрствуй, скоро время придет, да придет, Искупитель себе нас возьмет. Помни, твой Спаситель с тобой, помни, Он дарует покой.
Бодрствуй, скоро время придет, да придет, Искупитель себе нас возьмет.